А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну, гей, ми розвеселимо.
Шановні друзі, колеги, члени творчого об'єднання пригодників і фантастів, розпочинаємо чергове завершальне в цьому сезоні засідання. Засідання святкове, засідання роздумливе, філософське і присвячене найбільшій події в житті письменника, кожного письменника. Це виходу книжки. Вихід книжки, та ще й до ювілею, звичайно, велике свято. Мені поталанило читати її двічі, а може й тричі, в рукописному варіанті, в комп'ютерному варіанті, як читачеві, як літературному критикові і, зрештою, як редактору. Треба сказати, що автор цієї книжки давно, вже років, може, двадцять, стоїть твердо на рідному українському ґрунті, належить до тих письменників, які гідно пишуть, гідно живуть і гідно дивляться в майбутнє. Перегін наскільки лірична назва, це символічна назва, що це перегін життєвий, що це перегін в майбутнє, з минулого, що це саме ця назва об'єднає різнорідні твори, які ввійшли до цієї збірки. Це твори давні, це твори вистояні в часі, це твори відшліфовані. Я відразу скажу, що тут дві унікальні перлини, без перебільшення дві перлини. Перлиною повістю для дітей книжка відкривається, і перлиною новелами про голодовку завершується. Новели про голодовку – це унікальні мініатюри, здебільшого мініатюри. Це настільки сконденсовано в часі, в просторі, роздуми, факти, деталі з тих страшних днів, що вони, ну, як вогонь, осяюють всю книжку. А інколи, можливо, я казав авторові, можливо, саме ці новели і спалюють деякі твори, спалюють своєю вершинністю, відшліфованістю, спалюють страшною правдою, страшною істиною. Без перебільшення відкривається книжка унікальною повістю про дітей і для дітей, але й для дорослих «Я плакав на ранкову траву». Всередині, хто читав, там і оповідання, і повісті написані майстерно, написані блискуче, написані на високому професійному рівні. Відбиралися з багатьох творів, відбиралися найкраще.
Я хочу розпочати заспів цього нашого ювілейного вечора з вручення високої нагороди почесної відзнаки Національної спілки письменників України за великі здобутки у нашій літературі. Дорогі товариші, вітаю.
Ми сердечно тебе вітаємо. А взагалі, дорогі друзі, хочу до цього вітання сказати кілька слів. І він як майстер прописує всі деталі. Настільки це в прозі важливо розуміти саме, деталізувати образи. У нього це здорово, просто здорово виходить. Хочу його ще раз сердечно привітати з цією книгою і з таким високим ювілеєм.
Дякую. Я спілку шаную, з нею вийшов і вважаю, що це останній форпост свободи і порядності. То я це з великою радістю і вдячністю. Хай щастить. Микола Дмитренко, автор однієї з найфундаментальніших статей до ювілею. Прошу, доктор філологічних наук, поет, фольклорист, дослідник. Прошу, пане Микола.
Наш автор працює в руслі традиції української класичної літератури, а також і світової. Олесь Воля зробив себе сам як людина і як митець слова, як майстер слова. Це правдолюб, життєлюб, виріс із гірких кров'яних ран українського народу, і це в його творчості переважає. Тобто це та домінанта, яка є суттю письменника Олеся Волі. І він пише про українську історію, українське життя, правду. Щоденник Волі явище унікальне. Його можна порівнювати хіба що із щоденниками.
Найперше, я дуже поважаю його як людину. Він живе по совісті, жив і живе по совісті, і пише по совісті, чого не часто зустрінеш у українській літературі, в тому числі і сучасній. Олександр Володимирович тоді використав це перебільшення, але він говорив про суть важливу, про речі принципово важливі, які набагато пізніше стали предметом спекуляцій. А він цього не робив, він говорив так, як думав, він викладав, вкладав душу тоді у такі речі, і ясна річ, що у вісімдесят шостому році навряд чи можна було це опублікувати. Можна сказати, що в нього домінує все-таки філософське ставлення до життя і сприйняття всього по-філософськи. Коли ти читаєш цю книжку, то здається у цій повісті, що зайвим стає в суспільстві мало не весь народ. Так це було, скажімо, тридцять років, але сьогодні хіба що змінилося, сьогодні ще гірше стало в цьому сенсі. І тому такі речі треба друкувати обов'язково, і треба не тільки друкувати, треба їх читати. Успіхів вам великих і спасибі вам. Спасибі.
Дякую, дякую.
Тримайтеся, і хай буде все добре у вас.
Дайте я скажу.
Я хилюся до совісті, до правди, до свого народу. І коли людина совісна, то ось кого треба шанувати, розумієте? І ось хто є хто, хто є син, а хто є сукин син. І спасибі вам.
Голова творчого об'єднання поетів Станіслав Шевченко. Прошу, пане Станіслав.
По-перше, це глибоко реалістична сучасна проза. Він, до речі, тримає почуття міри. Навіть оці епізоди, які дуже такі, не переходять десь на, на рівень пригодницького роману. Але він от за, завжди зберігає, не користується цими речами, які чисто пригодницькі. Тут іще один рівень. От він, коли, коли є один пласт, і ще один пласт.
Ольга Страшенко і скаже.
Важливо те, що книжка така цікава, вона вражає тим, що автор знає життя. вісімнадцять оповідань. Я кажу, а про що книга? Каже Олесь, про життя. І дійсно вона про життя, про всі оті колізії.
Кожного разу, коли святе Різдво було вже майже на порозі, а хвища завірюха люто завивала, ми, голокуцькувата сільська малеча, принишкло сиділи по хатах і нікуди ані потикались, ані рипались. І було мені тепло і затишно, як отому пташеняті у своєму рідному кубелечкові. Я миттєво скакував з печі на лежанку, а з лежанки на долівку, прямо ж в чоботята, стрибки, дибки до порога на одній нозі, а далі навприсідки, навприсідки, аж кочерги хором, ходором, і вже на всю хату голосно аж шибки брящали. По всіх селах я мандрую, по всіх хатах колядую, кожен щастя мені зиче і троячку в жменю тиче. Я маленький сільський хлопчик, як горобчик, сів на стовпчик, а із стовпчика на жердку. Дайте, дядечку, на чвертку, а ти, тітко, дайте грошей, щоб ваш дядько був хорошим, щоб жіночку цінив, щоб він жіночку любив. Пошкодуєш п'ятаки, все зроблю вам навпаки. Мама в долоні сплеснула: ой ти ж, синку, насмішив, ой ти ж, синку, нагрішив. Бач, не забув колядочок. Коляда, я колядую, я не п'ю і не бліндую, і як не даш колядувать, буду пить і бляндувать.
Гриць Гайовий.
Оскільки е, Олександр Володимирович е, місяць і два дні тому вступив у плем'я шістдесятників, то з цього приводу я зачитаю мадригал. Страсної п'ятниці, тринадцяте число, хай знають всі, кому ще не дійшло, настала шістдесятницька пора Олесю Волі, генію пера, гіганту думки й творчої потуги. І нам, його колегам недолугим, що вийшли з тих далеких шістдесятих, він волелюбно наступив на п'яти. Оце тобі.
От з них і береш, з них і береш, е, кажуть, від кіля береш. Ти його настільки вилажуєш біля серця, все, що, е, що це не можна передати. І отак дійсно. Я хочу зачитати все-таки, щоб ви почули в моєму виконанні. Рве гапочка вишні в саду. Отією рукою, що не паралізована, та й холод і голод, все я перетерплю, і наклепи милащині, і дучині терплю, а ви ж, Господи, серцьовицю, ви, святі небесні сили, яку судьбу подали, таку мені і нести треба. Помолившись Богу, Гапочка засвітила лампадку, і образи, аж ніби зсередини спалахнули, дихнули на неї животворящою силою. Гапочка лагідно дивилася на святих, робота важка була. Гапочка доп'ялася до ліжка і одразу заснула. Пролито слов'янської, чистої, арійської, української крові, ось так, як пробірками показано. Багато. Що при владі, при банках, я маю на увазі при банках, при грошах. Ось скілечки, ось скілечки пролито. А гроші скільки в них? Ми не рахуємо чужих грошей. Але як же ти будеш українську справу рухати? Як ти будеш видавництво рухати, коли на посміховище виходиш? Ось це болить. Мені як письменнику, який переступив шістдесятилітню гору і який потроху ще далі хоче підніматися.
Пане Олександре, дуже вам дякую.
Його творчість спрямована на те, щоб іменно читач прийшов до нього, а не книга до читача. Щоб прийшов читач до його правди, до його совісті. Так він, він настільки любить життя, що він його захищає, він його спасає. І хотів би закликати, щоб дійсно інші літератори, поети, які дійсно, він сказав, могутнє слово, володіють могутнім словом, щоб спрямували свою зброю на захист українського життя, на захист нашої країни, на побудову нашої країни. Дякую.
Дякую. Це один з найпильніших читачів, один з редакторів літературних творів Олександр Кавуненко. Він читав від початку і до останньої літери.
Це та людина, яка студентської лави не зраджувала, тягла цього журналістського воза, не кривив душею.
Перегін, я думаю, життєві перегони Олеся Волі, він, ну, він про себе пише. Тут, ну, я не знаю, не можна сфальшивити жодним словом. Він, але динаміка зберігається, це кінематографічність. Оця, ну, справді це кіно. Кіно, яке можна ставити заново. Так. Картина, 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 фінал, ну, початок, фінал, все це. Така людина, як Олесь Воля, могла б зрозуміти, збагнути, бо це треба пережити, це переболіти. Олесь Воля явився перегоном. Дай Боже здоров'я.
Оце письменник, оце справжній письменник, оце справжній український переклад. Оце я читаю і перечитую і радію. Київської письменницької організації, поет, прозаїк.
Ювілеєм.
Дякую.
Дай Боже вам здоров'я, нових книжок, нових успіхів. Я вражений був, коли побачив ці афоризми, піраміда духу двотомна. Це, це вражаючий труд, просто щось неймовірне. Особистість як людина, настільки е, чесне, гранично чесне письмо. Я б сказав, що це е, продовження традицій реалістичного письма. Олесь Воля один із небагатьох, хто досліджує, продовжує досліджувати оцю, цей материк, який поступово на наших очах е, пускається на дно, цю Атлантиду е, українського національного е, життя. Наступне покоління, е, на жаль, живуть іншими інтер... Так мусить бути, це двадцять перше століття, але, але разом із цим ми втратили дуже багато чесного, сердечного, щирого, правдивого. І зберігається воно в книжках кращих наших письменників, в тому числі Олеся Волі. Щиро бажаю вам нових книжок і нових успіхів.
Дякую. Спасибі вам велике.
Нашу славну Україну гей, розвеселимо.